І вже готовий автомобіль. У нас на установці був Renault Zoe електричка, був на установці сучасного Android мультимедіа центру. Була штатна магнітола ось така, тобто рамочка повністю звичайна однодінова, скучна, як то кажуть. Тепер вже власник буде задоволений новим функціоналом його автівки. Також встановили камеру заднього огляду. Ось такий має величезний кут огляду і добру якісну картинку. Зараз я вам покажу, подивіться, балон і печка, де вони розташовані. Щоб ви розуміли, по лінії автівки печка і балон. Ребят, величезний кут огляду, дуже класні якісні камери. Також встановили так, щоб це було під заводський вигляд, без колхозу, там бабочки торчащі і так далі. Ми так не робимо, робимо ось таку гарну красу, як положено, щоб все було під заводський вигляд. Тому, якщо ви хочете собі встановити сучасну Android-магнітолу, камери та інше доп. Обладнання, покращити звук у вашому авто, ви знаєте, куди звертатись. MAX SOUND, місто Кривий Ріг. Всіх чекаємо і всім гарного дня.